Всім привіт, з вами канал УглеWOT. Сьогодні я вам розкажу, як зайти до схрону, який знаходиться в техтунелі випалювача. Загалом ця локація знаходиться на Малахіті, на півночі, у цій точці. Зараз ми швиденько пройдемо і я вам розкажу код, який також буде в описі до цього відео. По цій дорозі потрібно йти обережно, так як тут дуже багато електричних пасток, точніше аномалій. І якщо ви пам'ятаєте, то це саме та дорога, коли ми стрільцем за стрілка грали в перших частинах, і потрібно було вимкнути випалювач мізків. Ось ця дорога, по якій ми бігли далі до комплексу, наскільки я розумію, тому що я пам'ятаю цю локацію, ось вона знаходиться тут. Значить, нам потрібно пройти у діру у заборі. Далі ліземо наверх. Тут ви можете відразу залутати двох чувачків. Ось один і другий. Так, і ближче до справи, ось саме тут ми будемо вводити код. Код у нас буде 12, 87, 97, 5. 12, 97, 87, 5. Тут ви зможете знайти ще одного сталкера, я не знаю, по-моєму, це варта. І тут лежить АР 416 модифікована. Патрони, аптечки. Ну і саме хабар із портфеля буде, звісно, у всіх різних, тому що перед цим я помирав, так сказати, від викиду. І були зовсім інші тут елементи. Але, можливо, і буде таке саме.
З вас підписка, лайк. Бувайте!